Вітаю, друзі! Схоже, що в середині квітня, до середини квітня дві тисячі двадцять четвертого року нас чекають якісь радикальні новини, які змінять ситуацію із війною Російської Федерації проти України. Чому я припускаю це? Перш за все, тут слід нагадати про ініціативу Еммануеля Макрона, президента Франції, про те, що він не виключав, що буде необхідність вводити сили Альянсу НАТО в Україну безпосередньо для того, щоб захищати інтереси НАТО. На жаль, Зеленський зреагував найбільш шкідливо в інтересах України і відкинув таку можливість, поки, мовляв, воюють Збройні сили України. Як йому потрібно було вчинити розумніше? Йому потрібно було заявити про те, що у разі, якщо Верховна Рада надасть згоду на введення іноземного контингенту на територію України, то Україна буде рада, щоб е, військовослужбовці Збройних сил НАТО, країн НАТО приєдналися до Збройних сил України у відбитті російської агресії на території України, тому що це зачіпає також інтереси і країн НАТО. А як би вже там далі з політичної точки зору розвивалися події, це було б вже друга справа. Однак Зеленський вчинив на шкоду інтересам України своєю заявою. Однак е- ініціатива Макрона започаткувала важливу дискусію в Європі, яка раніше взагалі була неможливою, тому що вона почала обговорюватися різними країнами, і позиції країн НАТО поділилися. Наприклад, лідери балтійських країн не виключають такої можливості і закликають її не відкидати. Так само прем'єр-міністр Нідерландів заявив про це, що не слід відкидати будь-яких варіантів розвитку подій. А сьогодні, наприклад, минулий міністр оборони Бен Уоллес заявив про те, що Великій Британії слід збільшити видатки на оборону до трьох відсотків від В В П країни і не відкидати будь-які варіанти, в тому числі і варіант введення Збройних сил на територію України для захисту від російської агресії. У мене тоді виникла думка і запитання, чому саме зараз почалася так активно ця дискусія і чому вона виникла саме зараз? І ви знаєте, я прийшов до висновку про те, що питання легітимного терміну Зеленського, воно є надзвичайно важливим, незалежно від того, що Зеленський та його Шапіто демонструють, що, мовляв, питання вирішене і всім зрозуміло, що Зеленський буде легітимним і далі після того, як витече п'ятирічний термін перебування його при владі після дня його інаугурації. Однак, я думаю, що в Російській Федерації так не вважають. Я думаю, що багато наших партнерів так не вважають. І питання легітимності Зеленського після витікання е, п'ятирічного терміну його при владі є дуже важливим. Відповідно, воно важливим з точки зору е, легальності, законності всього того, що підпише Зеленський. Тобто є точка біфуркації, після якої все, що підпише Зеленський, може бути поставлене під сумнів. Саме тому поспішає Російська Федерація, яка через своїх проксі впливових друзів чи корисних ідіотів чи агентів в Європі і у світі просуває ідею перемовин. Саме Ердоган так наполегливо пропонує себе в якості посередника для перемовин. Саме в цьому контексті лягають е, вояжі останні активні Зеленського до Саудівської Арабії, до Албанії, на арабському, нагадаю, приватному літаку, про що наші засоби масової інформації нічого не пишуть, до Туреччини і активні контакти із іншими провідними європейськими політиками. В цьому контексті також лягають заяви прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, прем'єр-міністра Угорщини Орбана та інших, прем'єр-міністра, президента Сербії Вучича та інших проросійських політиків у Європі. Отже, якщо підводити підсумок, виходить, що до середини квітня Російська Федерація бажано мала би підписати щось із Україною, поки Зеленський має е, всі ознаки законного е, лідера України. Тому що після початку травня його легітимність під сумнів може, може бути поставлена як всередині України, так і зовні України. Відповідно, це може утруднити те, що це може утруднити надання допомоги фінансової та зброї Україні, це інше питання. Але це питання в тому, що не буде легального лідера в Україні з точки зору Російської Федерації, з яким можна було би щось підписати. Саме тому я приходжу до думки, що десь до кінця березня, можливо, на початку квітня, нас чекатимуть надзвичайно серйозні новини, які стосуються військових дій, і, можливо, буде оголошено про якісь, про зупинення, наприклад, вогню чи якісь інші домовленості із Російською Федерацією, якщо, звісно, у самій Російській Федерації не стануться якісь катаклізми після, здавалось би, е- Тріумфальних переможних виборів Путіна, перепризначення Путіна на так званих виборах у Російської Федерації. Однак однозначно, що середина квітня – це той період, коли нас чекають якісь радикальні зміни, тобто це буде точка біфуркації, після якої події розгортатимуться у іншому напрямку. Можливо, більш сприятливому для України, а можливо, менш сприятливому для України. Будемо спостерігати.